Доброго дня, друзі! Встановили доставний головний пристрій на автомобіль Jeep Cherokee. Ось так він виглядає в автомобілі. Вже підключили його, все, рамка підійшла. Камера заднього огляду лишилась рідна штатна. Покажу вам, як паркує. Ну, штатна камера у нас з динамічними лініями. Можливо, швидкість там і все остальне в нас не так швидко працює, але ось все, камера в нас підтягнута на автомобіль. Далі, ну, функціонал такий, як голосове. Ось нажимаємо. Слухати українську музику. Ну, бачите, тобто все послушно, все чітко. Далі ось така менюшка, вона може мінятися. Я потім покажу лаунчери, GPS-карти достатньо великі, швидкість ваша буде показуватися ось тут на автомобілі. Клімат підтягнувся. Якщо я починаю його ось додати, то самі бачите, він так само у нас тут додається. Ну і регулювачки всі, ось, будь ласка, дивіться. Це крутиш. Так само ноги, лице, скло, все це теж повністю підтягнулося. Що стосується самої магнітоли, то вона достатньо непогана. Радіомодуль ви вже, напевно, бачили в цих магнітолах. В них екран QLED. Звук хороший. Ну, в джипах завжди звук класний. До речі, ці лаунчери в магнітолі можна міняти. Контрастність підсвіточки так само можна робити меншою. Якщо далеко їдете і вона вам там б'є в очі всю ніч. Можна збільшувати. Це автоматично все робиться, в принципі, при включенні габаритів. Переход на радіоприйомник. DSP-процесор звука. Отклик шикарний. Можу сказати, що магнітола 2.32, 2 ГБ оперативки, 32 внутрішньої, ну, але вона в нас восьмиядерна, тому проц витягує все повністю, що нам необхідно. Ну, наприклад, там, не знаю, що нам необхідно, там, карти нам необхідні, да? Ми можемо включити YouTube, включимо зараз. Ось, будь ласка. Вадима Гетьмана, 19. Карти треба обновляти, ви всі це знають, але сам факт, що вона вже підтягнула, дозволяє нам маршруту перевестися в путь. Зараз це зелененька штучка. Завжди в Google Maps, коли перший раз вмикаєш, ось вже можна їхати. Ну, звичайно, ці карти у вас будуть на додатковому екрані, да? Якби видно все. Якщо я включу, вмикну габарити, контрастність дисплея потухла.
Ось вимикаю. Бачите, у нас контрастність стає. Ну, основне програмне забезпечення. Магнітола з CarPlay Android Auto, магнітола з Wi-Fi, сім-картою 4G інтернетом. Я вже, до речі, показував, як лаунчери міняються. Зараз ще покажу, які тут лаунчери можна виставити. Заходимо в запаролені. Вибираємо там наш улюблений лаунчер, чи мій улюблений. Ну тут ось такий, це саме такий інформативний, достатньо класний. Його можна притемнити так само, щоб він гарно виглядав там, ну, ось в магнітолі. В машині, верніше, не в магнітолі, а в машині, вибачте. Ось такий зробити. Так само ці карти зараз все, ось бачите, вже показує нам, куди нам їхати, і зразу показав з пробками. Тобто, ну, якби, все, будь ласка. Ось така магнітола. Достатньо швидка, по якості звуку достатньо мощна. Ну, зараз, якщо я включу на повну мощність, чесно кажучи, телефон її не передасть, тому я не буду цього робити. Функціонал ми можемо там виставити тут той, який нам необхідний, зокрема програмку CarLink, це програма CarPlay. Я її виставлю. Відкриття дверей, бачите, підтягнув. Клімат, як я вже вам показував, підтягнув. Ну і дуже часто в джипах питають там подогрів руля, бортовик, клімат-контроль. Ось такий додатково підтягнутий. Тобто, якщо я зараз буду ось вертіти кліматом, да, робити його більше-менше, ось, то він у нас так само тут управління кліматом підтягується. Далі додаткові налаштування автомобіля. Їх тут різних багато. Кожного вони свої. Я поки що усилитель, є налаштування штатного підсилювача. Ну, я поки що вдаватися в підробності. Кожен знає свій автомобіль, тому ті, хто ось їздять на таких джипах, вони знають, як налаштовувати там це вже. Далі, ну, напевно, що YouTube треба показати, якість картинки. Зараз ми спробуємо щось таке. Давайте ось Ультра К4. Не знаю. Постараюсь вам зараз зняти. Ну, це, от, ще раз нагадаю, 2.32, восьмиядерний проц. З інформацією справляється абсолютно швидко. Якість картинки збільшимо. Да, вона в нас 720, а ми поставимо її 1440. Ось вона трошки почекати прийдеться. Проц опрацює інформацію.
Wi-Fi, можливо, далеко. Я завжди казав, що я ніколи не приховую того, що якщо воно трошки довше загружається, бо відео дуже таке, скажімо так, дуже високої роздільної здатності, то воно загружається довше. Але ось там наша СТОшка і, чесно кажучи, наш Wi-Fi знаходиться дуже далеко від магнітола. Ми підключили на наш Wi-Fi. Зараз роздам Wi-Fi скажімо, з телефона або 4G абсолютно підтягне це відеозображення. Ну, не всі дивляться в такій якості картинку. Можна зробити не 1440, в автомобілі достатньо 1080. Давайте зробимо. Можливо, вона буде безперервно працювати, не буде ніяких таких. Ось як тільки ви бачили, будь ласка. Ось така якість картинки. Це те, що можна передати ще з телефона, а неозброєним оком набагато краще. Ну, в общем, можна жучків подивитися. Ну, і пташечок, попугаїв. Якість картинки для автомобіля достатня. Для заднього пасажира буде видно. Абсолютно. Коста-Ріка обов'язково. Хотів вам показати Коста-Ріку, тут хороша природа. Рекомендую настойчиво. Дивіться, якість картинки, спеціально приближаю. Класно. Гарні насичені кольори, тобто ніяких претензій до магнітола не виявлено. І якщо 1080 налаштовуєш, то передача Wi-Fi, передача YouTube абсолютно передає достатньо класно сигнали, відеозображення. Взагалі без всяких торможень. Ну, звичайно, на магнітолі ми можемо там, ми закачаємо тут певні програми. Да, до речі, бачите, якщо ми включаємо там, наприклад, передню передачу, раніше магнітола відключала YouTube, то зараз продовжує працювати YouTube. Але як ви побачили, ось картинка в нас здвинулась. Ми її можемо тягати по всьому екрану, да? Тобто воно продовжує працювати. Програма в програмі без проблем працює. Ну і, звичайно ж, те, що всі люблять, це картинка в картинці. Як це зробити? Нажати ось два квадратика, вибрати YouTube. Називається YouTube вліво, там давайте радіомодуль вправо, можна, можливо, і так. Ну, у нас обично тут карти Waze, а тут YouTube або радіо. Ну, ми зробимо так. Зараз працює радіо, хочемо, щоб працював YouTube. Звісно, натиснули на YouTube. У нас далі продовжує працювати YouTube. Тобто звук буде йти з YouTube, зараз я вибачаюсь, не попадаю. Да, звук буде йти з YouTube, бо я одночасно дивлюсь, що я знімаю, і дивлюсь, куди нажимати на кнопочку. Хочемо на радіо перейти, будь ласка. Переходимо на радіо, YouTube зупиняється, працює FM канал.
Звичайно, воно активне в нас, два вікна стають активними. Все як положено. Як виходити з цієї програмки, ось так затиснули, прибрали в сторону. І, будь ласка, насолоджуємося далі Коста-Рікою. Камеру заднього виду я вам вже, звичайно, на початку ще показав. Вона з динамічними лініями. Ці лінії можна або прибрати ось додатково, або виставити ось такий стиль. Бачите, щоб ось було видно вам, як там ви повертаєте. Ну, якби таке. Ось. Ну, це вже нюанси. Обично оці лінії додаткові прибирають. Ось, а лишають свої рідні лінії. Це рідні лінії, ті, що малює рідна камера. Таким чином все працює. Магнітола класна, достатньо швидка. До речі, ще є декілька лаунчерів, ну, виставляємо такі, які найбільше там вам могли би сподобатися. Якщо сподобалась магнітола, шукайте нас в інтернеті, пишіть DopAvto в Гуглі, у нас є сайт, допрацьовуємо його. У нас є OLX канал, у нас є YouTube канал, ну, звичайно, це зараз ви дивитеся його, і установочний центр. В принципі, так як і представники майже у всіх великих містах України. Тому, що магнітоли такого плану зацікавили, будь ласка, звертайтесь, підберемо, встановимо. Гарного дня!